Привіт-привіт! Ви на каналі Пантера ТV Play. Ну, а я Пантера ТВ. Сьогодні ми будемо розглядати нову обнову. Я трошки запізнилася і не можу розказати чому. Так, е, перше, що я вам покажу, це Wild Pass. Ви тільки подивіться, який мімімішний. Як бачите, я вже пройшла декілька рівнів. Давайте продивимося, що тут є. Емоджі, але це в платному. Пет такий класний. Ні, серйозно, класний пет. Відтінок теж красивий, класний. Ось на лева відтінок. Так, подивимося, що в безплатному. Емоджі з вовком. Ну, ось такий пет у мене є, це не цікаво. А ось відтінок цікавий, прикольний. <gasps> Вау, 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 який класний скін. Ну, я його вже бачила, але треба якусь реакцію зробити. Так, ну новорічний одяг у мене є на всіх тваринах. Прикольна статуя. Спеціально не буду її купляти. Так, ну скриня це зрозуміло. О, дивіться, спеціально для скіна одяг такий класний. Вау, супер. Так, тепер глянемо, що в платному. Ну, звичайно ж, пет, емоджі. О, класний одяг. Ну, відтінок. І ще одяг. Дуже класно. О, а це незвично, термінатор якийсь. А це прикольно. Ну, легендарний скін, я думаю, вже у всіх є. Ексклюзивний відтінок. І просто бомбезний скін на риську. Відтінок. Статуя. У звичайному безкоштовному теж є статуя, але вона з лисицею. Ось ще отакий відтінок. Вау, це дуже класний скін на крокодила. О, ще статуя з ричкою. Ну, відтінок взагалі крутий. Ну, вау. І ось такий бомбезний відтінок на гепарда. Ну, на ексклюзивний скін. Так, давайте подивимось, покрутимо його. Вау! Ви просто подивіться на це чудо. Так, давайте ще одягнемо одяг. Подивимось, як це все буде виглядати. Ну, ой, ще й зелені очі, просто чудово підходять. Тим паче я люблю зелений колір. І для мене це просто, просто справжній новорічний подарунок від гри. Так, і ще на, на тигрів щось. Так.
Ого, оце вже реальний термінатор. І знаєте, це містичний скін, і вони дуже класні, і їх зможуть отримати навіть ті, хто не заплатять за Wild Pass. Вау, це просто вау. Так, ну що ж, тепер подивимося на рись. Вау, це... У мене навіть немає слів, щоб описати цей скін. Він дуже крутий, особливо відтінки на нього. Шкода. А ні, одяг теж добавили. Я й не помітила, що тут є ще й одяг. Вау, це дуже, придуже класно. Але я думаю, що ці індійські теж буде непогано. А це не дуже. Вау. Мені це дуже подобається. Так, ну що, що в нас було в обнові іще? Так, так, так. Ну, звичайно ж, Ден у підводному світі. Давайте подивимось на нього. І я не зможу його купити, тому що він занадто дорогий. Так, ось він. Бачите, який дорогий. Та я, в принципі, небагато граю у підводний світ, щоб купляти будинки. А ще хочу розказати про події. Ось, бачите, вороги, ну, в принципі, вороги, як завжди, ялинка. Хотілося б, щоб вони ялинку додали у меблі, було б дуже класно. Можна було б з друзями робити собі день і святкувати там Новий рік. І, до речі, хочу сказати, що це відео вийде з запізненням, тому що я довго роблю монтаж. Для мене монтаж – це важко. І якщо хтось знає, напишіть в коментарях, як швидко і гарно робити монтаж. Ось, дивіться, навіть і не підозрюють, що я на них зараз нападу. Оп, а я на них нападу. І заберу он ті два подаруночки. Ну що ж, а на цьому моменті я вже буду закінчувати відео. Бажаю всім гарного настрою, до побачення і гарного всім нового року.